Дорогі брати і сестри, доброго дня. У сьогоднішній літургії читається 15 й розділ Євангелія від Святого Луки, яка містить три притчі про милосердя, притча про загублену вівцю. Притча про загублену драхму і найдовша притча типова для Святого Луки притча про батька і двох синів, про блудного сина і сина, що вважав себе праведним. Думав, що він святий. Всі три ці притчі говорять про радість Бога. Бог є радісний. Це цікаве. У чому вона полягає? Це радість Бога. Радість Бога полягає в пробаченні. Радість Бога, це пробачення. Це радість одного пастиря, який віднайшов свою вівцю. Радість жінки, що знайшла загублену монету. Це радість батька, який приймає додому сина, котрого вважали загубленим. Він був як мертвий і повернувся до життя. У цьому є суть всього Євангелія. У цьому є суть всього християнства. Але дивіться, це не просто почуття. Це не добродушність, готова до будь-якого компромісу. Навпаки, милосердя це дійсна сила, справжня міць здатна врятувати людину, і світ також від такої форми духовної онкології, як гріх, моральне зло. Тільки любов заповнює порожнечі, негативні прірви, які зло розповсюджує в серцях людей і в історії. Ісус є повністю любов'ю, милосердям. Він став людиною. Кожен з нас є тією загубленою вівцею, тією загубленою монетою. Кожен з нас є тим сином, що втратив свою свободу, слідуючи за хибними ідолами. Примарним щастям і втратив все, але Бог не забуває про тебе, отець нас ніколи не покидає. Він терпеливий, завжди на нас чекає. Він шанує нашу свободу, але залишається завжди вірним. І коли ми повертаємося до нього, Він приймає як дітей нас у своєму домі. І не припиняє ніколи навіть на мить нас чекати. І серце Його радіє кожним сином, який повернувся. Господь радіє, бо Він втілена радість. Він радіє, коли один з нас, грішників, приходить до нього і просить пробачити. І в чому ж тут небезпека? Небезпека полягає в тому, що ми уявляємо себе праведними і судимо інших. Ми судимо навіть Бога, тому що вважаємо, що Він повинен карати грішників, засуджувати їх на смерть, але не пробачати. Тому ми дуже ризикуємо залишитися за стінами дому Отця, як старший брат з притчі, який замість того, щоб радіти поверненню брата, злиться на батька за те, що той його прийняв, і вчинив свято. Якщо в нашому серці немає милосердя, радості пробачення, то ми не перебуваємо в спілкуванні з Богом. Навіть якщо дотримуємося всіх заповідей, тому що спасає любов. Не лише виконання заповідей. Саме любов до Бога і до ближніх веде до досконалості виконання всіх заповідей. І це є Божа любов, Його радість. Радість пробачати. Він чекає нас завжди. Може, у когось на душі лежить камінь. Я зробив це, я зробив то. Він тебе чекає, Він Отець, він завжди тебе чекає. Якщо ми живемо за законом, око за око, зуб за зуб, нам не вийти із спіралі зі зла. Тому що лукавий хитрий, і він намагається вселити нам, що ми з нашою людською справедливістю можемо спасти. Світ насправді, в дійсності, тільки Божа справедливість може спасти нас, і справедливість Божа об'явила себе на Христі. Хрест є судом Божим над нами і над цим світом. Але як нас судить Бог, віддаючи своє життя за нас? Ось вищий акт справедливості, який вчинив одного разу і назавжди, цар світу. І цей вищий акт справедливості є також милосердям. Ісус закликає нас всіх слідувати цим шляхом. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Прошу вас всіх зараз. В тиші. Кожен з нас нехай подумає про когось, з ким у нас погані відносини. На кого ми злимось, кого ми не любимо. Подумаємо про цю людину і в тиші зараз. Помолимося за неї і будемо до неї милосердними. Просимо тепер заступництва Марії, Матері милосердя. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід твого лона Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня. Нехай зі мною станеться по Твоєму Слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід твого лона, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід Твого лона, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молимося, просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа Твого Сина, через страждання і Хрест його осягнули славу Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пам'ятаємо про померлих, вічне спочивання дарує їм Господи, а світло віковічне, нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить. всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі брати і сестри, Вчора в Аргентині. Відбулася баатифікація священика Хосе Габріеля Брочеро, священника священика провінції Кордова, який народився 1840 року, та помер в 1914-му. спонуканий Христовою любов'ю. він повністю посвятився своєму стаду щоб усіх привести до Божого царства з величезним милосердям та ревністю про спасіння душ. Він був з людьми і старався багатьох з них привести на реколекції, на духовні вправи. Отець Брочеро проходив кілометри за кілометрами, долаючи гори, великі відстані під дощем, нічого не лякаючись. Також проходив, коли був дощ, але був радісний. Також сьогодні падає дощ, але ми радісні. Наприкінці життя блажений, осліп та захворів, проказую, але мав цю радість, радість доброго пастиря, радістю пастиря милосердного. Прагну приєднатися, ділити цю радість Аргентинської церкви з приводу беатифікації цього зразкового душпастеря, який невтомно долав пустинні дороги своєї парафії, з домівки до домівки, шукаючи людей, які були довірені йому Богом. Просимо Христа, щоб за заступництвом нового, блаженного, як найбільше священиків наслідували настоятеля Брочеро, віддаючи своє життя на служіння євангелізації, як також, стоячи навколішки перед Христом, увесь час давали свідоцтво Божої любові і милосердя. Сьогодні в Турині закінчується соціальний тиждень італійських католиків на тему родина, надія і майбутнє для італійського суспільства. Вітаю всіх учасників і радію тим зусиллям, які церква Італії докладає разом з сім'ями і заради сімей. Це є великим стимулом для всієї країни, відваги вперед по цій дорозі для родини. Сердечно вітаю усіх паломників присутніх тут сьогодні, родини, церковні групи, молодь особливо вітаю віруючих. Дрезано, Таджі дісото, Торе, Канне. А також дітей з Тренто, які невдовзі отримають перше причастя юнаків з Флоренції, Спайдер Клуб Італії. Всім бажаю гарної неділі і смачного обіду. До зустрічі.